Повні версії. Підписуйтесь, ставте вподобайки, пальці вгору, залишайте коментарі і взагалі пишіть. Я чекатиму. Свої рецепти, як ви готуєте яблука запікаєте, так, я ось на природі, а ви як вдома. Ну, чи теж на природі, будь ласка, залишайте свої рецепти, будемо готувати, будемо ділитись. Буде дуже цікаво. Всім, як завжди, дуже дякую за те, що ви переглянули ці два невеличких шматочки відео. І піду робити, бо вже темніє, боюсь не встигнути, а ще потрібно пічку розпалювати. А що, друже, будемо починати? Будемо починати. Все, всім приємного перегляду, а ми поїхали готувати.